Наталія Вікторівна пише писанку, каже, робить це вперше в житті. Жінка-переселенка з Харкова. Виготовлене на майстер-класі великоднє яйце подарує сину.
Жовтий колір обрала для малого свого. Такий <laughs> маленький хлопчина, жовтий моє сонечко, мабуть, це для нього. Прогріваю у воск і малюю собі малюночок, який обрала ось на прикладах.
Майстер-клас із писанкарства для вінничан та переселенців проводить майстриня народної творчості Людмила Філінська. Каже, писати писанку потрібно з чистими помислами.
Писанки писали з різними бажаннями для всіх. Писали для дітей, писали для дівчаток, писали для хлопців, писали для родини. І там закладали свої всі певні символи, група символів. Все це воно закладалось для добробуту, для життя, для здоров'я, для покоління. Ось такий головний меседж писанки. Це як побажання на роки, на роки, яке передається з покоління в покоління.
Про особливості подільської писанки, її кольорову гамму та орнаменти учасникам розповіла Наталія Синтемон, директорка обласного центру культури «Щедрик», в якому і проходив майстер-клас.
Кожен регіон має свої особливості в декоративному мистецтві, і наша писанка має свої відмінності. Вона пишеться широкою лінією, на відміну, наприклад, від Західної України, де пишуть тоненькою лінією. Вона має свою кольорову гамму. Основні кольори подільської писанки – жовтий, червоний, зелений і чорний. Загалом традиція писанкарства, вона налічує, мабуть, тисячі років, вона дохристиянська. Основна символіка, вона язичницька, вона збереглась до сьогодні.
Писанку у «Щедрику» писали 10 жінок, серед них і Анастасія Котляр. Суспільному розповідає, великоднє яйце розписує не вперше. Сьогодні створює писанку для своєї родини, обирає символи, які означають здоров'я та добробут.
Кольори я вибрала традиційні для подільської писанки. Дуже хочу, щоб в майбутньому році вся моя сім'я була здорова. Через це я почала саме з такого орнаменту. У мене є тут лінії, полоски, це означає землю. Тобто, якщо можна разом з'єднати листя і землю, це дуже гарні знаки.
Тривав майстер-клас із писанкарства 2 години. Кожна з учасниць розписала по два великодніх яйця. Одні забрали їх із собою додому, інші залишили в обласному центрі культури «Щедрик» для поповнення колекції подільських писанок. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.